Як законопроект про медіа вплине на регіональні медіаресурси? Вінницькі криміналісти розслідували злочини рашистів. Чим живе місто та область, розповімо вам вже за мить у оновленому випуску новин. У студії для вас працює Максим Березюк. Вітаю вас. Ухвалення нового закону про медіа необхідне не лише через обов'язки, які має Україна на шляху до Євросоюзу, а й для посилення юридичного захисту на інформаційному фронті. Українське законодавство про медіа наразі застаріле та не враховує технологічних змін. Законопроєкт про медіа має розділ, який дає ще більш можливостей Нацраді з питань телебачення і радіомовлення ухвалювати рішення, санкції, механізми, які дадуть змогу зупинити поширення незаконного контенту. І от зараз маємо можливість запитати у Вадима Мазурика, представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, про основні зміни, прописані у законопроекті. Пане Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки цей законопроект важливий в умовах сьогодення? Що він змінює?
Ви знаєте, цей законопроект дійсно дуже важливий, оскільки в часі. І я скажу так, тут найважливіше те, що філософічно ми можемо сказати, що це законопроект заборони, це законопроект не про вилучення чогось, не применшення ролі журналістів чи блогерів. Це зовсім про інше. А насправді це те, що медіа будуть працювати зовсім в інших умовах. Фактично, законопроект, перше читання, на яке ми зараз очікуємо вже найближчим часом, повинен розставити декілька найважливіших пріоритетів. Пріоритет перший – це імплементація в законодавство надзвичайно важливих, скажімо так, документів, директив. Важливий аспект – це зменшення приватного інтересу у медіа. Це надзвичайно важливо і принципово. І нарешті третє – це зміни в інституціональній діяльності Національної ради. Також грядуть саме із цим законом про медіа.
А скажіть, як цей закон впливе саме на регіональні медіа, зокрема інтернет-видання?
Давайте так розділимо це питання на два, тому що якщо регіональні медіа, вони фігурують в законі в 14 статті, там про суб'єкти безпосередньо сервісів, які будуть надаватись, там говориться саме і про мовлення громад, і про публічні лінійні ЗМІ, які працюють в регіонах. І це дуже важливо, це про те, що законодавець розуміє значення саме місцевих засобів масової інформації, засобів масової інформації, які дають можливість телеслухачу, читачу, користувачу інтернету безпосередньо бути свідками, учасниками тих подій, інформаційних подій, які відбуваються в їхніх регіонах. Що стосується онлайн-медіа, лінійних медіа, взагалі цей закон розділяє вперше в Україні медійній практиці, розділяє лінійні і нелінійні медіа. Там досить цікавий план, коли, власне кажучи, значна частина медіа, скажімо так, звужується поняття до онлайн-преси. Іде визначення про те, що онлайн-пресу якраз іменуються саме ті медіа, які надають інформацію. І відповідним чином саме такі медіа підлягають спільному регулюванню. Це ще одна дуже цікава новела. Тобто ніхто нікого ні до чого не примушує. Це означає, що якщо інтернет-медіа, блогер, що вони можуть уже і мають підставу для того, щоб змінити свій статус, це означає, що вони можуть звернутися до Національної ради, і такий статус буде змінений. Вони стануть медіа. Відповідним чином і наглядові, і регуляторні повноваження Національної ради будуть в такому випадку розповсюджуватись і на них.
Пане Вадим, дякую. Не дивлячись на технічні проблеми, все ж таки вдалося пояснити. На все добре вам.
Я сподіваюся, так. Всього найкращого, хай буде.
А глядачам нагадаю, у нас на прямому зв'язку був Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. І говорили ми про зміни в законодавстві про ЗМІ. Детальніше про зміни можете дивитись у програмі «Актуальне інтерв'ю» за участю Вадима Мазурика одразу після випуску новин. А ми ж продовжимо і переходимо до інших тем. На Вінниччині бійці сил територіальної оборони проводять тренування із ПЗРК «Ігла», які відмінно себе зарекомендували у цій війні. Комплекс може збивати ворожі літаки та ракети. Про це повідомляє 120-та бригада територіальної оборони ЗСУ. ПЗРК «Ігла», яка зараз знаходиться на озброєнні ЗСУ, забезпечує знищення повітряних цілей, аби протистояти російським окупантам. Відносно прості у використанні комплекси дають змогу зупинити просування ворожої техніки супротивника. Зі своїм завданням тероборонівці справляються на відмінно і готові на практиці застосувати свої вміння.
Відрядженням до пекла назвали журналісти Радіо Свобода роботу вінницьких криміналістів на території Київщини. Після деокупації Київської області вінницькі криміналісти одними із перших фіксували наслідки злочинів російської армії. Побачене жахало усіх, навіть досвідчених професіоналів. Зараз у нас на зв'язку речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріна Маєвська. І ми поговоримо про те, як відбувається розслідування і про відео, яке відзняли журналісти. Пані Зарино, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про особовий склад, який розслідував злочини рашистів. Скільки вінницьких правоохоронців були у відрядженні до пекла, як сказали наші колеги із Радіо Свобода?
Відразу після деокупації декількох районів на Київщині, це Ірпінь, Гостомель, Буча, криміналісти зі всієї України були скликані туди у зведені загони для того, щоб фіксувати злочини, які залишили після себе окупаційні війська. З території Вінниці поїхало до Київщини 5 криміналістів, які пробули у відрядженні 45 діб. І за той час вони побачили ті речі, які дійсно жахали вже досвідчених криміналістів, які бачили не одне тіло і виїжджали на не одну жахливу подію.
А скажіть, з якими емоціями поверталися до Вінниці наші правоохоронці?
Емоцій було дуже багато, але
Маємо проблеми зі зв'язком. Надіємось.
найперше емоцій було дуже багато, але найбільшим було нерозуміння, як так могло статися в центрі країни, яка знаходиться в центрі Європи. І за що? За що ці люди, які були страчені, понесли таке тяжке і страшне покарання? Багато хлопців хотіли повертатися назад для того, щоб зробити ще більше, і для того, щоб жоден військовий російський, який вчиняв ці злочини, не зміг уникнути покарання.
Ми розуміємо, що розслідування ще триває. Нині вже можна говорити про якісь результати і куди направляються, власне, ті матеріали, які зібрали на Київщині.
Всі зібрані речові докази, які збирали наші криміналісти, вони долучаються до кримінальних проваджень з приводу злочинів, які вчинені окупаційними військами. І ще будучи там у Києві, наші криміналісти змогли за допомогою слідової інформації, яку залишили орки після себе, ідентифікувати осіб. І завдяки цьому в подальшому, навіть при перетині кордону, при будь-якій фіксації там, де буде ідентифікація осіб за відбитками пальців, ці особи відразу з'являться в базі як ті, які вчиняли злочини на території України.
Ну, розуміємо, що відео не для слабких нервів. Де його можна переглянути, скажіть, будь ласка.
Це відео можна переглянути на YouTube-каналі Радіо Свобода, а також на нашій Facebook-сторінці.
Ну, щиро віримо у перемогу і що усі злочини рашистів будуть розкриті, а винні понесуть покарання. Пані Зарино, ще раз дякую, що доєдналися. На все добре.
Дякую, бережіть себе.
Що побачили та з чим довелося працювати криміналістам Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, у Бучі, Ірпіні та Гостомелі, можемо подивитися у соцмережах, а також у ефірі телеканалу «Вінниччина». Вінницькі аеророзвідники збирають на дрон. Інтерв'ю та відео з вінничанами оприлюднили у ветеранському просторі. Бійці кажуть, такий дрон допомагає ефективно відстежувати ворога. Дрони потрібні для виконання оперативно-тактичних завдань на лінії зіткнення, для виявлення позицій ворога, для визначення скупчення його техніки та коригування вогню. Через воєнний стан, економічну кризу в країні, активну міграцію пацієнтів доволі часто виникає дефіцит ліків в онкоцентрах, як у ПРЦО, так і в інших лікарнях по всій країні. За словами головного лікаря Подільського регіонального центру онкології, закупівля лікарських засобів для лікування онкологічних захворювань державою під час війни не призупинялося. Препарати, які входять до національного переліку лікарських засобів, продовжують надходити. Зараз Володимир Шамрай у нас на прямому включенні і маємо можливість запитати про забезпечення більш детально. Пане Володимир, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, скільки нині пацієнтів перебуває на лікуванні у вашому центрі? Як повномасштабна війна вплинула на забезпечення ліками?
Наш лікувальний заклад розрахований на 360 пацієнтів стаціонарних ліжок в структурі нашого онкоцентру. На сьогодні в відділеннях перебуває приблизно 220-240 пацієнтів. Навмисно добиваємось такої кількості пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, перш за все для того, щоб створити безпечне перебування для наших пацієнтів. Інші пацієнти, вони отримують лікування в амбулаторних умовах. Наприклад, щодня приблизно 100-120 пацієнтів вони отримують хіміотерапевтичне лікування на амбулаторному ліжку, і приблизно така ж кількість пацієнтів приймає відділення променевої терапії. Поліклінічне відділення, воно працює кожного дня з перевантаженням. В минулому році приблизно 100-150 відвідувань у нас було кожен день. На сьогоднішній день ми приймаємо до 400 пацієнтів. Взагалі в хірургічних відділеннях виконується майже 50 стаціонарних оперативних втручань різної ступені важкості. Але на сьогодні ми працюємо фактично в штатному режимі.
А скажіть, чи вплинула все ж таки війна на забезпечення ліками, чи всі пацієнти забезпечені медикаментами?
Ну, ви знаєте, що ми працюємо з Національною службою здоров'я України згідно договору, і згідно умов цього договору ми зобов'язані забезпечити наших пацієнтів всіми ліками. Мається на увазі і забезпечення оперативних втручань, і тим більше забезпечення проведення хіміотерапевтичного лікування. На сьогодні приблизно на 80% те, що стосується проведення хіміотерапевтичного лікування, ми забезпечені. Я вимушений визнати, що дійсно на сьогодні є деякі проблеми з деякими позиціями, надзвичайно дефіцитними, але подібна ситуація, вона є типовою для всіх онкологічних центрів. Є системні проблеми, які полягають в тому, що ми і на сьогоднішній день продовжуємо отримувати хіміотерапевтичні препарати за 20 і 21 роки, тобто з затримкою. І, на жаль, на сьогоднішній день є така ситуація, коли ми не маємо фактично повної інформації про перелік тих препаратів, які ми отримуємо, про їх кількість, про назву, і фактично, це створює додаткові такі складнощі в нашій роботі, тому що ми вимушені цей дефіцит якимось чином вирішувати питання за рахунок коштів, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я України, і ми в той чи інший час об'являємо відповідну процедуру для того, щоб компенсувати дефіцит тих чи інших препаратів. Перш за все, я веду мову про хіміотерапію.
А скажіть, будь ласка, як дізнатися, чи є ті чи інші ліки і яка процедура їх оформлення?
Ну, інформація про наявність тих чи інших препаратів, вона доступна кожному пацієнту. По-перше, в хіміотерапевтичному відділенні є інформаційний стенд для тих пацієнтів, які перебувають на лікуванні в відділенні хіміотерапії. Інформація оновлюється кожні 10 днів. Те, що стосується іншої категорії пацієнтів, є подібна інформація на нашому офіційному сайті www.prco.com.ua. Ви заходите на наш офіційний сайт Подільського онкоцентра, і в розділі «Публічна інформація» є підрозділ «Медикаменти», і чітко в цьому підрозділі ви можете отримати інформацію про залишки медикаментозних препаратів і витратних матеріалів, які є на аптечному складі в онкоцентрі. І фактично третя можливість, ви можете звернутися на платформу «Є-ліки», ввести в поиск торгову назву того чи іншого препарату або назву лікувального закладу, і ви отримаєте інформацію, є чи немає на аптечному складі в даному лікувальному закладі той чи інший препарат.
Пане Володимир, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вашим пацієнтам одужання і усім здоров'я. На все добре.
Дякую. Дякую. На все добре.
У нас на зв'язку був Володимир Шамрай, головний лікар Подільського регіонального центру онкології. І говорили ми про забезпечення ліками для онкохворих. Ми ж продовжуємо далі і переходимо до наступних новин. Маємо 4 медалі: 2 золота, срібло та бронзу. Олександр Коломієць став майстром спорту України. У Львові відбувся чемпіонат України з армреслінгу серед молоді та дорослих. Це відбіркові змагання на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Олександр Коломієць став абсолютним чемпіоном на праву та ліву руку у своїй ваговій категорії серед молоді, виборовши 2 золоті медалі. І Олександр у нас зараз на прямому зв'язку, і маємо можливість в нього наживо запитати про те, як відбувалися змагання і підготовка. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ці змагання для вас є вагомими?
Ці змагання для мене є досить вагомими, адже вони є відбірковими на чемпіонат світу. Наразі вони йдуть тільки на чемпіонат світу, адже чемпіонат Європи вже проходив. Так як в зв'язку з ситуацією в нас в країні, то важко судити було про те, що коли буде відбуватися чемпіонат України, щоб був відбірковим. Але так змогли провести цей чемпіонат. Я зміг виступити, виступив доволі удачно, успішно. Я цьому дуже радий. І планую виступити на чемпіонаті світу, планую виграти.
А розкажіть, будь ласка, як відбувалася підготовка до чемпіонату України і наразі як готуєтеся до чемпіонату світу вже?
Підготовка в мене відбувалася досить активно. Я тренувався до цих змагань, адже я поставив собі таку ціль, що я повинен виконати майстра спорту України. Я хотів цього досягнути, і через то я готувався на ці змагання.
А скажіть, з яким настроєм ви збираєтеся на чемпіонат світу? Чи взагалі плануєте посісти якесь місце на п'єдесталі? Чи є шанси, скажімо так?
Взагалі я вже раніше виступав на чемпіонатах світу і Європи. В 2021 році я їздив на чемпіонат світу в Бухарест, Румунію. Я виступав в категорії юніори. Ще тоді юніори, зараз я вже по молоді виступаю до 21 року. Я тоді посів друге і третє місце в своїй категорії.
Ну, зараз я вже переходжу в свою нову категорію, вікову категорію, в старшу, вищу, більш важку, як для мене, я думаю. Ну і звісно, я буду їхати тільки в бойовому настрої, тому що треба вести перемогу і доказати усьому світу, що Україна сама сильна і непереможна.
Ну, дякую, що доєдналися до ефіру. Ми ж бажаємо вам нових досягнень і ще раз вітаємо з перемогою.
Добре, дякую. Буду старатися.
Нагадаю, це був Олександр Коломієць, майстер спорту з армреслінгу, який представлятиме Україну на чемпіонаті світу з цього виду спорту. Бажаємо, щоб Україна перемагала не тільки на спортивній арені. Віримо в нашу перемогу та ЗСУ. Все буде Україна. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на рідному каналі.